Добрий день! Сьогодні я випікатиму штрудель з горіховою начинкою. Для цього я використовую дрожжеве тісто. Спочатку я роблю з опару, і всі інгредієнти я дам вам у кінці відео. Залишаю опару з півгодини підходити, і тоді далі замісю тісто. А зараз я приготую начинку. Для цього я довожу до кипіння молоко наполовину з водою. І для горіхової начинки я беру волоські горіхи і арахіс. Вони вже мелені, біо. Для цього також беру цукор, ванільний цукор і трохи розинок. Я беру ось так на око, засипаю у кип'ячене молоко з водою наполовину. Половину волоських горіхів, половину арахісу. Сюди же додаю ванільний цукор для аромату. Зо дві добрих ложки, а то й більше звичайного цукру. Також я кидаю розинки. Це, звичайно, за бажанням, хто любить розинки. І добре перемішую і довожу до кипіння. Коли трохи покипить, воно набухає, гарно набухає. І буде така гарна начиночка. Моя розчина дуже гарно підійшла. І зараз я буду місити тісто. Сюди я добавлю ще трохи муки. Я буду робити руками, тому що це для одного штруделя, то не хочу великою машиною починати це робити. А якщо ви хочете кілька штруделів зробити, тоді, звичайно, добре робити машиною. Місити треба довго, щоб тісто було гнучким, легким і легким в руках. Муку я використовую крупнисту або перемішую її із гладкою. В даний момент також я маю універсальну муку. У мене тип 480. Ось так виглядає. Я буду довго місити, тісто тепле, ще було біля плити.
Добре вимісене тісто я накриваю рушничком і залишаю його на теплому місці. В даний момент в мене на терасі на сонці, і щоб тісто збільшилося в об'ємі у 2-3 рази. Це, напевно, десь годину буде, 1,5 години. Тісто я добре розтачала, не дуже товсте, щоб було, не дуже тонке. І на гарне розтачне тісто я буду наносити начинку. Я даю трошки абрикосового варення під низ, щоб краще воно, щоб було більш соковитіше. І дає трошечки кислиночку, тому що горіхова начинка досить, вона солодка, і тільки сама горіхова начинка мені трошки нудною робиться. Тому я додаю абрикосового варення під низ. Начинка вже теж за цей час остила і загусла. Розправляю по всьому тісту. І скручую його в штрудель. Кінчики трошки прищіплюю, щоб начинка не виходила. Так, у мене тут підготовлена бляха з папером. Я кладу поперек, тому що він досить довгий в мене получився. І його знову залишаю на півгодини, щоб він збільшився ще так раз. Я змастила штрудель яйцем. Він в мене дуже гарно підійшов із ці мої булочки, кренделички. Теж 2-3 рази цілим яєчком, щоб все яєчко використати, щоб нічого не залишалося.
Так. І я проколюю його теж вилкою. Я проколюю його глибоко вилкою, щоб мені потім шкірка при випічці не відходила від начинки. От в кількох місцях так систематично, з кінця в кінець я проходжу. Ось він готовий. Духовку я нагріла на 160 градусів і буду випікати його 1 годину. Мій штрудель готовий. Тепер не можу дочекатися, щоб він остив, щоб його попробувати. Бажаю вам теж, щоб вдався такий самий. А може, ще й кращий.
Vergessen Sie das Atmen nicht, Sie laufen schon ganz blau an.
Es tut mir leid, aber ich kriege das nicht besser hin. Es klappt soll ich natürlich.